Лінійка Belotero є одним із найбільших портфелів гіалуронової кислоти. Єдиний, що використовує технологію когезивного поліущільненого матриксу або КПМ-технологію. Це включає в себе другий етап зшивання для забезпечення бездоганної інтеграції в тканини та продуктів зі змінною щільністю зшивання для різноманітних показів застосування. Продукти Belotero розроблені спеціально для широкого спектру показань і різної глибини введення. Ця технологія дозволяє адаптувати естетичні рішення для кожного окремого пацієнта, залежно від шкіри, структурних і функціональних потреб. Вкрай важливо вибрати правильний продукт із відповідними реологічними властивостями для оптимального лікування кожного з основних ефектів старіння. Чотири реологічних властивості: когезивність, еластичність, в'язкість, пластичність. Когезивність демонструє спорідненість між молекулами гелю. А здатність гелю триматися разом і забезпечувати цілісність тканини у вигляді висококогетивного продукту означає бездоганну інтеграцію в цільову тканину. Еластичність – це властивість гелю протистояти силі деформації. Після деформації еластичний виріб повертається до своєї початкової форми та об'єму. Високоеластичний продукт забезпечує оптимальну підтримку тканин. В'язкість – це здатність гелю в рідкій фазі протистояти силам зсуву. Це забезпечує потужну підтримку силі, що діє на гель. Продукт із високою в'язкістю забезпечує точне розміщення та обмежене розтікання. Пластичність дозволяє формувати або створювати нову форму. У філерах-волюмайзерах пластичність виражається як статичний матеріал поза еластичністю та забезпечує оптимальну здатність моделювати. Який ідеальний баланс цих реологічних властивостей відповідно до естетичних цілей? Щоб омолодити та розгладити поверхню шкіри, вам потрібен продукт із низькою еластичністю та низькою в'язкістю, щоб забезпечити рівномірне розподілення продукту для природного результату. Щоб оптимально розгладити помірні лінії та зморшки, вам потрібен продукт із високою когезивністю та збалансованою еластичністю та в'язкістю, щоб забезпечити оптимальне розміщення та низький ризик міграції для бездоганної інтеграції в тканини. Щоб ідеально заповнити складки та збільшити об'єм губ, вам потрібен гель, який забезпечує високу еластичність, щоб структурно підняти впалу шкіру складки та механічно збільшити об'єм зони лікування. Для оптимального моделювання та об'ємної корекції вам потрібен гель з високою пластичністю, еластичністю та в'язкістю, який дозволяє структурно формувати об'єми для інтегрованих природних результатів.
Для Belotero всі чотири реологічні властивості присутні в кожному гелі, але пропорції були скориговані в кожному продукті відповідно до цільового застосування та цілей б'ютифікації. Belotero пропонує широкий асортимент наповнювачів високої когезивності, кожен розроблений для забезпечення передбачуваних та природних результатів завдяки бездоганній інтеграції в тканину. Belotero відповідає індивідуальним структурним і функціональним потребам шкіри в усьому асортименті. Belotero Revive розроблено з низькою в'язкістю та додаванням гліцеролу для загального покращення якості шкіри. Belotero Soft має низьку еластичність та в'язкість для ідеального розгладження дрібних зморшок. Belotero Balance розроблено із збалансованою еластичністю та в'язкістю для зменшення і заповнення ліній і зморшок, у тому числі для відновлення контуру губ. Belotero Intense з високою еластичністю та в'язкістю для структурного покращення для створення чітких контурів, заповнює глибокі зморшки, включаючи збільшення губ. Belotero Volume розроблено з високою еластичністю, в'язкістю та пластичністю для ідеальної зміни форми та збільшення об'єму. Belotero Lips Contour має збалансовану еластичність та в'язкість для покращення та відновлення контуру губ. Belotero Lips Shape розроблено з високою еластичністю та в'язкістю для створення об'єму губ. Загалом Belotero пропонує вам комплексне рішення для цільових потреб, задовольняючи широкий спектр запитів пацієнтів.